На цій виставці 22 раритетні автомобілі. Найстаршому з експонатів майже 90 років. Були й авто, зібране кілька років тому завдяки сміливій конструкторській думці.
Мета показати людям, що ми живемо, ми йдемо вперед, ми хочемо, щоб наша молодь дивилась на це все і продовжувала наші традиції.
Цей автомобіль, хоч і мав лякаючий вигляд, але зібрав біля себе найбільше людей. Ця кабіна знята з трактору «Казахстан». Двигун тут мерседесовський. Якщо ви вважаєте, що цей динозавр не їздить, то ви помиляєтесь. По Україні він проїхав вже 4000 кілометрів. У власника Bumblebee Олександра Сирова в колекції є й інші подібні екземпляри. Я свого роду художник-авангардист, жартує конструктор.
У меня не первая машина, и, скажем, я сам боюсь своих тараканов, поэтому хотелось.
Це не перша моя машина, я іноді сам боюся своїх тарганів у голові.
Есть в Америке такой стиль ретро.
Є в Америці такий стиль ret rod, такі іржаві машини, потужні, намагаюся дотримуватися цього стилю.
Такие ржавые тачки, мощные. Придерживаемся. Не очень.
Серед родзинок виставки цей «Лінкольн», якому більше півсотні років. Це марка американського автоконцерну, що спеціалізується на випуску автомобілів люкс-класу. Зовсім новенький експонат – американський «Пакард» 39-го року випуску. Автомобіль зараз на стадії повної реконструкції.
Она в оригинальном состоянии, за исключением двигателя и коробки.
Вона в оригінальному стані, за винятком двигуна, але ми над цим працюємо.
Но мы над этим работаем, мы мотор уже нашли, его родной.
Двигун знайшли рідний, він пройде повне відновлення, і потім ми будемо приймати рішення, як його туди поставити.
Сейчас мотор пройдет полностью восстановление, и потом мы будем уже принимать решение, как его туда надо поставить.
А так, за трансмісією, за всім іншим, вона в оригіналі.
А так по трансмиссии, по
Привертає увагу і вітчизняний «Луаз», який доїхав до нас із 70-х. Машина й досі бере участь у численних раллі.
Оця ось лялечка, це нам теж предоставив В'ячеслав Боркало. Вона пройшла вже три етапи ралі ретроавтомобілів. Займала перше місце вона зайняла в Одесі, перше місце зайняла в Кривому Розі і друге місце ми зайняли на змаганнях в Жовтих Водах. Це машина «Луаз», перший наш український внедорожник.
Багато було на виставці машин, які пережили радянську епоху.
Дуже вражає, звісно, ретровиставка. Ми теж приїхали. Ми приїхали на 21-й Волгі. Да, сюди подивилися. Ну, правда, жалко, що менше машин, як раніше, в другі роки було, раніше було другі роки. Ну, звісно, дуже впечатляє.
Багато колекційних машин. Ось, наприклад, ну, та ж міліція. Ну, її рідко де побачиш взагалі. Ну, вона десь стоїть там, пилиться, і от виїжджає тільки так. А машинам треба їздити.
Ретро-виставка була присвячена Дню автомобіліста та відкриттю на базі автотранспортного фахового коледжу клубу «Автохаб». Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.